Сьогодні у нас на огляді ще одна монета, точніше рол монет. От вартість доставки 63, майже 64 гривні. Досить така важкенька посилка цього разу. Зараз перейдемо до її розпаковки. Цього разу ножицями. Так буде швидше і ефективніше. Пакет залишиться цілий. Так, подивимося, що там нам сьогодні Нацбанк надіслав. Так, особливо там губу не розкатую. У нас сьогодні рол. Рол, так, всередині більше нічого немає. Так, в описі про що йдеться. Так, 22 серпня було замовлення, 6 вересня доставка. Це ролик обігових пам'ятних монет. Так, зараз візьму щось показати. Значить, 22 серпня замовлення, 6 була доставка. Так, значить, ролик обігових пам'ятних монет Війська зв'язку та кібербезпеки України. Ціна 438 за рол. Один можна було замовити на руки. І країна супергероїв, дякуємо медикам, яку я вже огляд про неї робив у попередніх відео. Так, і перейдемо, власне, до огляду нашого сюрпризу, що нам надіслали. Намотали такий жмут цілий сувенірної пакувальної плівки з пупиркою. Зараз спробую її якось розмотати. Тут на совість цього разу намотали, питань немає. Не жаліли, відповідно, матеріалу. Так, зараз ми перейдемо до розбіру нашого рола, до огляду. Тут його головне розмотати спочатку. Так, це у нас монета остання серії Країна супергероїв. Це дякуємо медикам. Гарна монета, дійсно. Тут така рука, яка перекриває рану у вигляді України. Ну, її ми вже, огляд я вже її робив. Так, перейдемо далі. Так, і нас цікавить, власне, ось такий рол. Ролик обігових пам'ятних монет Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Поданий такому помаранчевого, перехідного щось від помаранчевого до коричневого кольору. Більше таки на помаранчевий схожий. І, власне, що зображено на даному ролі. Тираж такого ролу 20 тисяч, ціна 428, там бачили в цьому напис. Значить, дата випуску 17.07.24, номер партії 3019, ще раз 17.07.24 року. Кількість монет, номінал 250 гривень, відповідно 25 штук, бо по 10 гривень номінал.
І ось так виглядає, власне, оцей невеликий ролик на 25 монет. Ось так виглядає аверс монети. Номінал 10 гривень. Це стандартні як 10 гривень, які мають бути в обіході, просто сувенірне пакування. Тут, як завжди, у нас номінал, давньоруський орнамент по колу, рік карбування 24-й, ну, все стандартно. А от зворотня сторона монети, тут уже символ, ось тут всередині такий лабіринт, який зашифрована інформація, ніби всередині така як зірка, і блискавки, які виходять від цієї зірки з такими от хвилями. Ось, значить, це і лабіринт, в яких, власне, зашифровані якби дані. І на півколу там ще повинен бути напис «Сильні тримати зв'язок» і війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Але так як там упаковка, трошки не видно. Ну, мені в банку вдалося дістати ще й отакий рол. Це стандартні банківські роли, не сувенірні. Зазвичай такі роли я вже купую з рук, бо ну, важко їх знайти. Вони на 100 гривень дорожчі від номіналу, який в них там міститься, можна купити з рук. Тому особливо там не переживаю. Тут вдалося в банку. Кажу, тобі такі не потрібні роли? Кажу, потрібні. Ось, значить, тут уже 40 монет, відповідно 400 штук. Також напис «Обігова монета, війська зв'язку та кібербезпеки України». Рол це явно, що він більший, ну, в два рази, ну майже в два рази він більший. Там 25 монет, тут все-таки 40. Логотип банкнотно-монетного двору, напис, рік, значить, дата виходу, номер партії 23 і карбування 18.07.24, тобто на день пізніше від офіційного виходу сувенірок. Який тираж отаких от ролів, ну я не знаю, скільки їх. Їх не кажу, скільки в них тираж. Логотип точно такий самий, тут трошки папірець відділився, зараз поставимо його трошки на місце. Ось. Ну і тут повезло, що з двох сторон, бачите, що тут тільки не номінал, а відповідно реверс-реверс тільки вказаний. Реверсна сторона. Але не люблю, коли там 10-10 гривень, наприклад, з обох сторон підписано. То мені не подобається. Хай вже краще буде так, коли два логотипи з двох сторон. Ну, в ідеалі, коли 10 гривень і напис з зворотньої сторони. Ось, власне, для порівняння, як вони виглядають, оці два рола. Один банківський, не сувенірний, а один банківський також, але вже сувенірний, спеціально для колекціонерів. Хоча на ринку бачив, у нас в Одесі на Старокінному там просто беруть їх, розпаковують навіть ці сувенірні роли і продають монети прямо з рола. Якщо беруть, я думаю, що воно це все окуповується. Ну ось, власне, дивіться, дата карбування 17.07 і 18.07.24. Тобто для банків друкували їх на один день пізніше. А, власне, вміст всередині цих монет не відрізняється.
Вони там однакові, нема там супер якогось карбування всередині. Вони там, власне, однакові. Єдине, що упаковка відрізняється цих монет. Ну, коротко про монети. Війська кіберзв'язку та кібербезпеки – це спеціальні війська, які відповідають за планування, розгортання, забезпечення функціонування засобів зв'язку та інформаційних систем, систем бойового управління та оповіщення. Вони гарантують ефективний обмін даними між військовими підрозділами, забезпечують кібербезпеку в умовах надзвичайного чи воєнного стану. Тобто ця монета, <clears throat> ці роли є продовженням ось цієї серії коротких ролів. Це, відповідно, буде сьома монета, сьомий рол, присвячений ЗСУ, але десятки, які в обіході України, як називаємо малі десятки. Ті були десятки, там у мене на фоні рол великий лежить, також присвячені ЗСУ. Вони випускаються ще з 2000, якщо не помиляюсь, 17-18 року, десь приблизно з цих років. А вже з 22-го року почали випускати отакі от роли, менші десятки, ті, які в нас в обіході розміром як Мазепа. Ось в цьому році це вже третя монета, має бути ще четверта. Відповідно, вона їх по 4 роли в рік випускають. Ось, дійсно, ну так вони в колекції виглядають гарно. Державна служба зв'язку, медичні сили і війська кіберзв'язку. Ось, і із перших коротких ролів десяток, короткий, там ще був один довгий, сили підтримки ЗСУ, командування Об'єднаних сил ЗСУ, ППО «Надійний щит оборони», Антонівський міст, служба транспорту державна, медичні сили і війська кіберзв'язку. Тобто всього їх 7 на даний момент, на момент зйомки, 7. Хоч першою з сувенірних ролів, сувенірних таких ролів не банківських, які банки там штампують для себе, ну не штампують для себе, а ті, які розпаковуються і далі видаються в обіход. Це були роли, зараз я упакую зараз цей рол. Оце якраз банківський рол, який не є сувенірним. Але їх також колекціонери збирають. Тільки колекціонери почали їх збирати отакі роли, і про це дізнались банкіри, відповідно, почали випускати додатково сувенірні упаковки, які вже далі потім пішли в обіхід. Так, ну ця монета хай лежить ось так. Ось в мене ще є одна, вдалося ще дістати рол обігових монет, які є в обіході. Це ті, що в банках розпаковуються і даються пересічним громадянам в користування, ті, які нарешту в торгових мережах вже зустрічаються.
Зараз її легенько відкрию, бо тут вже запакував, що тепер сам відкрити. В рукавицях незручно відкривати зіп-пакети. Доводиться користуватися помічником. Це в мене зубочистка або якийсь металевий предмет, що під рукою попадеться. Так, це у нас Державна спеціальна служба транспорту. Ще такий от рол вдалося дістати. 40 штук, 400 гривень. Відповідно, їхня сумарна кількість. Ось вони, я вже робив огляд в сувенірній упаковці. Також тут реверс-реверс зображений. Номер партії, дата випуску 14.05, 14 травня 2024 року, номер партії 20. Ось, власне, в сувенірні вона виглядає ось як ця помаранчева, і от їхній розмір. Тут логотип з зворотньої сторони, ну тільки тут в мене 10 гривень, а у ролі не 10 гривень, тут тільки логотип. Логотипи з двох сторін. Ну, знову ж таки, головне, що мене цікавить оця от конкретна, чим відрізняється ця десятка, ці логотипи. Звісно, що хочеться, щоб було і 10 гривень зображені і логотип, але то таке. Головне, що не 10-10. Ну, сувенірки дійсно, що виглядають набагато красивіше, ніж оці банківські упаковки, де нічого нового, тільки просто номер партії відрізняється і назва монети. А так, ну зараз подивимося дата випуску. Дата випуску 14.05. 14.05. А тут 13.05. Тобто також на один день раніше була випущена ця монета. Тобто, скоріш за все, спочатку фасують ті, які в сувенірки, а потім фасують уже ці монети, які в ролах ідуть на розпаковку і використання в обіході. Бо мені вже учні в школі показували Антонівський міст, ППО в когось було, сила, значить, Державна служба спецтранспорту також траплялася. Так, і, власне, ось такі були роли до, значить, батьки ролів, ті, які зараз у мене на огляді були, от до них були роли ось такого плану. Ось перший з ролів сувенірних, які вважаються, це були Сили територіальної оборони Збройних сил України із отаким от водяним знаком. Тобто вся різниця між, це був перехідний рол між отакими ролами і таким, що тут просто вони відрізняються між собою. Це вже вважається сувенірною продукцією. На цих ролах отаких от немає ніяких водяних знаків і так далі. Це якраз була та перехідний момент між ролами банківськими, які розпаковуються і даються на решту, і ролами, які вже була започаткована серія сувенірні. А ще до того були роли такі от великих десяток.
По типу Крас-солдат, це великі, великі десятки їх називаю, ЗСУ. Там на варті життя, Крас-солдат, кіборги, 100 років військово-морського флоту і так далі. Ну, я коли зроблю всю колекцію огляд, це в мене тільки невелика така для презентації, для відео підбірка. Насправді є там ролі величезна кількість дрібними номіналами, з номіналами, які... Номіналами маю на увазі ще копійок, номіналами гривень 1, 2, 5, 10 гривень звичайних, гривні, ті, які ще були жовті гривні, ті, які ми знаємо. Ну, зараз їх нарешту там дуже рідко, тільки Володимир Великим останнім часом там інколи трапляється. А так в основному вже повністю латунні або алюмінієва бронза повністю заміняється вже нікельованими цими монетами 1-2 гривні. Але нарешту інколи трапляється в банках, нарешті в магазинах, можна в маршрутках. В маршрутці, до речі, побачив водія одну з десяток таких нових ЗСУ чи ППО, я вже не пам'ятаю. Водій відмовився <laughs> мені віддати її. Ну, як віддати, обміняти. Каже, все, що до мене потрапило, вже залишається в мене, мені самому потрібно. Тобто, ну, таким способом, ну, мабуть, людина теж почала збирати. Сподобався її дизайн, що незвичний, всі звикли, що Мазепа. Але з часом, я думаю, все одно вони з'являться. Просто зараз на хайпі багато банкірів, я так думаю, відкладають і самі, можливо, реалізують ці всі роли. Але все одно проскакують, вже бачили такі роли. Ось, власне, така підбірка ролів різних розмірів, номіналів. Ну, єдиний мінус них, то що вони важкі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, на ось цей канал підписуйтесь. І до наступної зустрічі!